Кров, кров, потом хуяк.
Всім привіт! Як я казав в одному зі своїх відео, що я хочу освоїти таку снасть, як боковий кивок. Так от сьогодні у мене другий виїзд на боковий кивок. Також у мене фідер поряд закинутий. Все по порядку розкажу, що і як. От сама вудочка для бокового кивка. Brain Scout шість метрів, а точніше, точніше п'ятсот дев'яносто сантиметрів, двісті шістдесят сім грамів, тест двадцять сорок. Оце от таке оснащення. Зараз конкретно я ловлю на річці Убідь. Чому я тут, а не десь на озері, на ставку, чи може на Десні? Ну, буду ж розказувати. Вчора ми з Віталієм поїхали на ставок, щоб я спробував половити карася на боковий кивок. Все стандартно. Вибрав місця, закормився. Ніж, який не шкода. Він гарний ніж, але трошки вже затяганий, тому я його використовую для от таких цілей. Його поточити нормально, трошки шліфанути оцю іржу, бо він в мене валявся десь у вологому місці і трошки прихватило іржею. А сам по собі ніж, ну, нормальний, нічого з ним не, не, не вийшло такого критичного. Просто естетичний вигляд змінив. Так, відкриваємо банку. Це буде на насадку. По нові ножі я не хочу переводити. А цьому вже трохи років є. Ще й ріже метал. Опа. І ще один момент. Якщо купили банку кукурудзи і не впевнені, яка вона на смак, спробуйте просто, бо я одного разу купив, а вона просто була ну настільки гидотна, ото на неї не клювала. А так, можна. Якщо солодка, нормально, то і риба буде клювати. Є в мене кукурудза окремо. Я багато не буду її. Потроху зернят, потроху. Є. А тут іще економно. Не треба багато. Трошки Зерен коноплі. От. І тепер прикормка. Прикормка на карася. Лин, карась, марципан. А тепер будемо закормлювати точки, де я буду ловити. Отак, по одній кульці на кожну точку. Багато не треба. Отуди. Далі ось тут справа місце. О. Давай. Отуди. Поки що клює тільки одна краснопірка. Знімає кукурудзу з гачка. Я думав, кукурудза буде відсікати дрібноту, але ні. Вона клює на кукурудзу. І причому клює дуже активно. Але за того, що великий гачок, вона не засікається. То я не намагаюся її засікати. Я намагаюся шукати рибу ту, яку хочу, карася. Вибрав шість точок, підкормив і ходив потихеньку з боковим кивком. Смикала краснопірка і якби карася не піймав. Ну от, або не по часу потрапив, або ж там його сьогодні взагалі не було. Десь він ходить в іншому місці. Що далі? Запасний варіант — річка Убідь. Переїхали на річку Убідь. І тут на річці сходу в мене почала клювати риба. Тяну рибину на боковий кивок. Віталій, Віталій, іди сюди, під, підлящика пру. На боковий кивок перша моя рибина в житті. На боковий, йо-майо! Я навіть катушка не дуже то вмію управлятися. А ну, отак, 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 отак. Дивись. На три оп... На три опариша. Ні, не зразу клюну. О! О! Дивіться, рибка яка. Слизняк який. Так це ж підлящик не на Десні. Це підлящик на малій річці. Не так все просто. Мормишка глибоко. Навіть екстрактор треба. Ну такий підлящик. Зараз відчеплю його і буду відпускати.
Ах, поплив. Пішов, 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 пішов. Ну що, будемо продовжувати. Просто сьогодні тут плавають не лини, а я підходжу, дивлюся, там плавають підлящики. От, гачок у мене, звичайно, може і великоватий. Будемо пробувати зараз. І щоб риба не боялася мого шнура, бо оснастка на шнурі, я прив'язав такий повідець сантиметрів сімдесят з моножилки нуль чотирнадцять. Роздягнувся, думаю, поброжу тут по косах. Ну, те, що клює. Так, є друга риба. А це друга риба червона пірка. Ні, плітка. Є плітка. О. Тут може підгодувати. Може б щось і було б. Цікавенько так. Поки не вчишся всьому, пристроїшся. Може б деколи і який лин вискочив. Підлящик. О, який. <laughs> Нормально. Ай! Не відірви мормишку. Так, ще рибка. Слизняк, справжній слизняк. Відпустимо його тут на мілячку. Але тут є більше. Це так, дитинка. Пливи. А, водичка яка свіженька. Пішов. Так, другий підлящик я. Це вже третя рибина, Віталій. Зараз зробимо закорм. Бо так щось зовсім не йде риболовля. Три рибини клюнуло і на тому кінець. Замішав. Тут течії немає, тому воно буде тонути нормально, навіть не треба ніякої глини, ґрунту. Майже стояча вода. Після прикормки відразу підійшла краснопірка і клюнула. А ну, опариша нема.
Ще одна краснопірка. О, тут треба просто ще під цю рибу інший шнур, точніше іншу жилку. Тоншу. Намотати. Окунь клюнув, йо-моє. Клюнув окуняра. Давай ми тебе отак візьмемо. Тут просто незручне місце. Опа. Для шестиметрової вудки. Нічого, ще й окунь який. Нормально. На боковий кивок я піймав дещо непогане, що нас зацікавило, і ми от сьогодні приїхали ловити цю рибу. Чи вдасться її піймати, хто його знає. Погода інша, плюс перед цим, як ми приїхали, була гроза. Ну отак. На даний момент у мене дві снасті. От фідерна снасть закинута, легкий фідер до шістдесяти грамів і боковий кивок. Замішаємо прикормку. На ляща, плітку, краснопірку. І ще на кого-небудь головня. Вже клює. Замішав прикормку, закормив місце там, де я буду сидіти на боковий кивок. Тут ходить підлящик. І причому підлящик нормальних розмірів, як для малої річки. Є такі навіть майже, майже залікові. Плюс є головень, є плітка, краснопірка. Десь тут колись ходили лини. От саме удочка, ловлю на опариша. Правда, переоснастив. Для ставка я ставив сюди. Там вона під низом намотана. Шнуряка. Ну, а вже ж на... А на річці вже ж моножилку поставив. нуль п'ятнадцять. Поки що жодної рибини не піймано мною на боковий кивок. Хоч місце прикормлене добре, але, але не клює. Ну, дві снасті також не дуже зручно. Оп-оп-оп-оп-оп. Ага, воно смикає. О, голий гачок. Хтось і зняв. Після закорму почало смикати, але не та риба, якась дрібнота. Верховодка. Чи може дрібна плітка. Ну, знімаю з гачка бариша.
Мормишка, до речі, я поставив не ту, на яку ловлять карася з великим гачком, як минулого разу я ловив тут. А мормишка, звичайна, зимова вольфрамка з меншим гачком, бо ну навіщо тому підлящику ставити гачок розміром з якір? І причому товстий. Це ж не карася з корча із трави драти. А ловимо в звичайних умовах. Ну і тут така риба, що навіщо ставити шнур. Закинув фідер, а от на фідер клює. На фідер клює краснопірка, плітка. От зараз хтось клюнув, є риба. На фідер різного. Ага, є риба, немає риби. Зійшла. А може й не було. Може, мені здалося.
Друзі, ось такий чудовий комплект отримав я від каналу Serginio Fishing. Донатьте на Збройні Сили України, допомагайте Україні. Слава Збройним силам України!
Доброго дня, ми бійці двадцять першої бригади. Дякуємо YouTube каналу Sergio Fishing і небайдужим е, українцям.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А тепер відкриваємо новий збір і розіграш призів за донат. Збираємо цього разу на сітки, маскувальні сітки і гігієну. Потрібно зібрати чотирнадцять тисяч гривень. А призами буде нова катушка Daiwa Revros три тисячі ел ти з магазину і шнур. Отакі непогані призи. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, потрібно задонатити хоча б сто гривень. Чим більше донат, тим більше шансів для виграшу. Ну, як завжди я робив. сто гривень один білет, триста гривень три білета. Всього їх буде сто сорок на суму чотирнадцять тисяч. Як тільки збирається необхідна сума, проводжу розіграш. І хто бажає прийняти участь у розіграші, реквізити для донатів будуть у першому закріпленому коментарі. От на фідер рибка. Чекаємо ж підлящів річкових. Ну, це не підлящ, це просто, як там кажуть, густірка-плоскірка. І ще один вид риби. На два опариша.
Також ловлю з кліпсою. Це як по, спар... по справжнім правилам. Кліпсуєшся і кидаєш чітко в ту точку, де, куди потрібно, і немає боязні, що закинеш в траву. Бо якщо без кліпси, то можна закидати в траву. Отак, закинув фідер, потім поряд сідаю і намагаюся щось вискупти на боковий кивок. Зараз виставимо глибину. Є Віталій? Віталій також ловить на фідер, он тягне маленьку рибку. О, диви, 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 смикає. Ну сьогодні. Давай.
Чи на глибше кидати?
Ні, мілячок. Нема нічого. Я закидав на пінку, то було краще засікання, а оце
А ти один ставиш?
два, два опариша. Така годівничка. Маленька годівничка, тридцять грам. Фідер з тестом до шістдесяти грам. три і три довжина. І знову в ту точку. В одну точку. Годуємо одну точку і чекаємо підходу крупняка. Хай лин клює. <laughs> Ну він же тут десь ходить.
Ти бачив, яку я рибину поймав? З утра треба, наверное, така. Щоб його тихенько не тронути. Не болтане. Лящі тоді стоять там десь. Яму так закормить чимось якоюсь.
Якщо на фідер прикормка працює, риба клює, то та ж сама прикормка, накидана в точку з боковим кивком, не працює, там риби немає. Ну, може вона є, правда, да не хоче клювати, ну от. Ну от не клює. Зараз спробую ще на черв'яка. Ай! В руку залетів гачок. Спробую на черв'яка, бо щось перестало на опариша клювати. І хотів спробувати на кукурудзу. Да забув кукурудзу вдома. Може, на кукурудзу краще підлящ брав з головним. Да забув її вдома.
Нормально.
Угу. Покажи сюди. Плітка.
Ще непогано.
Та ні, дрібний. Дробина.
Ой.
Я ж тобі кажу. Я ж знаю, як клює на убіді. Тут срань. Котяча може задовбати. Ну, підеш котам.
А там рибина щось добра.
Віталія щось клюнуло таке. Може, щука?
Може.
А ну. Може, лин?
О, попер. Там щось рибина десь кілограм, наверное.
Е, головень, головень.
Голавль.
Треба ось, ось сюди підводити.
Та я то вони вже в траві всі.
Головень мос кілограм. Стой. Виводь, виводь. Йо-моє, ото головень клюнув. Давай.
Ну, дивись, там одорвав.
Да я. Все, я бачив головня. Кілограмовий був головень точно.
Одорвав твої.
Гачка відірвав, там нуль п'ятнадцять жилка.
Гачка одорвав. Ще один, мова не тільки плаває.
Я не знаю, хто це, ну.
А ти подсаку не брав?
Ні, підсаку я не брав. Ну це не голав. А він, він.
Подійшли, наверное.
Просто маленький. О. Віталія кілуха. Ай, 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 ай. А в мене такий. Пливи.
Він різко, різко дернув.
Так, Віталій ще одного головня піймав. Значить, були клювання такі, що фідер чуть не полетів у воду. Але риба не засіклася. Так давай перев'яжи більший гачок і пуч...
Це не головень.
Це язь.
Це язь.
Дивіться, язь.
Хоча тут його раніше й не було на цій річці.
Давай відпустимо його відразу. Так, язь. Є товстіша жилка. Ну, можна ж зробити нормальний. Що, так, ще нам ловить півтори години можна.
А зараз ще що?
Прикормки замішати, тут мало.
Ти нуль п'ятнадцять ставив чи?
Да. І що там?
Невелике, ну що ж таке? Ну як, риба нормальна, гала.
Знову, знову клювання.
Гала, це вже гала, чорний, чорний хвост.
Ну там уже нуль вісімнадцять повідець.
Покльовки, конечно, бешеный.
А ну, під вечір підійшов головень на точку, яку ми годуємо на фідер. От уже другий витягнули, був язик. Ну, один, звісно, трофейний ушов.
З хуйком.
Відірвав усе. Ну там гачок був нуль п'ятнадцять. Ой, гачок, повідець.
У мене поки що не клюють головні. Може, треба збільшити собі на наживку на гачку. От кукурудза треба була б, а я ж валет бубновий, кукурудзу дома забув.
Да. Випускаємо головня, бо це риба страшна.
Залишив Віталія з фідерами, а сам піду подивлюся одне місце. Може, там на боковий кивок буде клювати. От сьогодні реально боковий кивок мовчить. Я їхав заради нього сюди. Підкормив місце, думаю, ах, тут може підлящ буде клювати. Да й краснопірка з пліткою також. А воно нічого немає. На фідер клює по самій ямі, по глибу, далеко від берега. А тут є такі місця, де можна спробувати в корчах на боковий, там риба ходила раніше. Ну, я думаю, без розчистки, без підготовки місця нічого не вийде. От і шкода, що я забувся вдома кукурудзу. І на міляку також. Сьогодні риба не ходить. Нема. Ну, погода змінилася. Похмура погода дощова і все. І риба з міляків пішла в ямку. А тоді було навпаки, на міляках була вона. М-м, сходив за вудкою, вже йду з вудочкою туди. Віталія залишив на фідерах. Все-таки там є місце, де можна спробувати мормишку опустити і покивати. І можуть бути такі екземпляри риби, що і не витягнеш з-під опори мосту. Головні, краснопірки. Ну це так, бо не клює там у мене на тому місці. А ну, отут я казав, опущу зараз обережно на дно мормишечку. О, вже клює якась дробина. Глибина трошки більше метра. Ну, в сваях, ну, десь півтора навіть може. О, оп. Якесь клювання є. Ух ти! Опа, риба! Риба, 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 риба. Давай іди сюди, тут просто треба якось так ще між гілок.
Є. А ну давай. Аби розчистив. Тому можна було би ловити. Бо зверху гілки заважають. Я вже й вудочку на одну секцію склав. Ну, хоча б піймав уже на боковий. Заковтнула мормишку просто глибоченно. Оп. Щось і нормальне. Ну таке. Так, я там посидів трошки з боковим кивком. Ой, спутало два фідера. Якось. Так. Так, так, так. Ото одна клюнула рибина і на тому кінець. Прийшов до фідерів, а Віталій пішов свою рибу шукати на мормишку. Густірка. Як воно тут крутнуло, перекрутило, треба витягувати. І другий фідер. Так, не клює на боковий. Вісім годин вечора вирішили збиратись додому. Більше голови не клює. Ну от перша помилка, що я не взяв кукурудзу. Може б на кукурудзу було краще, бо багато дрібноти об'їдає наживку з гачка, опариша черв'яка, і тому головню немає коли клюнути. Але ми їхали сюди не за головня. Ми думали, що буде підлящик клювати і може вдасться викормити лина. Ну от, немає сьогодні підлящика. Кудись зграя пішла, де вона, нижче по течії, вище по течії, ну вона кудись пішла. Вчора ми їх бачили тут, було їх багато і були навіть такі дебелі екземпляри. Сьогодні нуль, немає. Так що так, місце цікаве, перспективне, але треба підбирати і час, і наживку, насадку, ну і, і погоду. Буде можливість, ще приїдемо. А поки так, як є. Показую, що піймали в садку, що є в нас в садку. Подивіться, що тут у садку. Тут одна риба не залікова, та що треба відпустити. Це Віталій піймав, поки я ходив, шукав рибу на боковий. Тому ми головня відпускаємо. А в садку тут, ну, отака риба. Краснопірки, плітки. О, це на фідер. Це все на фідер, грубо кажучи. Бо я зараз пересиплю відро. Ну от, отак у відрі виглядає. Це не дуже ми старалися ловити. Ну, піймали. Річкова риба. О.
Достатньо буде. Дякую, що дивилися. Це була друга спроба бокового кивка. Треба кудись їхати, шукати карася на боковий, бо тут щось мені не сподобалось. Або шукати інші місця з тим самим підлящиком, головнем і пробувати на боковий. Ну ось якось так. До побачення.